І для вітального слова від організатора заходу запрошую директора департаменту інформаційних технологій ІТ-Інтегратор Дмитра Жуковського. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Вітаю всіх вас. Я б сказав, що сьогодні достатньо така важлива тема. Це вже не перший вебінар, який ми проводимо в такому форматі для вас, як для кінцевих замовників. Сьогодні тема особлива, тому що вперше в Україні компанія ІТ-Інтегратор Cisco у поєднанні з Nutanix буде презентувати своє рішення для побудови найкращої IT-інфраструктури. Чому саме сьогодні? Я хотів би розповісти і відповісти на це питання наступним чином. Сьогодні ми всі перебуваємо в постійній турбулентності і перебуваємо під постійними змінами. І дуже важливо оперативно знаходити нові рішення, які будуть закривати ті ризики, ті задачі, які виникають вже сьогодні. Викликів в дійсності дуже багато, і я можу розповісти про частину з них. Це і відповідність політикам регуляторів, це побудова резервних дата-центрів, катастрофостійкість, відмовостійкість, централізація та керування IT-інфраструктурою, швидкий пошук помилок в IT-інфраструктурі та, звичайно, їх виправлення, та зміни в ліцензійних моделях певних виробників. Це, звичайно, не всі виклики, але я хотів би виділити один з них – це зміна в ліцензійних моделях виробників. Ще в травні 2022 року компанія Broadcom оголосила про придбання компанії VMware. Процес завершився наприкінці минулого року. З самого початку Broadcom та VMware говорили про те, що буде зміна ліцензійної моделі і перехід на підписки. Але я думаю, що більшість з нас, мабуть, ніхто не очікував, що це відбудеться так швидко. І за останні півроку ми отримуємо дуже багато питань, що робити далі, яке обладнання обрати, як консолідувати ліцензії, як рухатись далі, яке обладнання буде найбільш оптимальним для побудови інфраструктури для нових або поточних інформаційних систем. Ми вирішили консолідувати ці питання, поділитися нашим досвідом на сьогоднішньому вебінарі і розповісти саме, чому Cisco може бути та, на наш погляд, являється найкращим рішенням в поєднанні, звичайно, з виробником Nutanix для побудови такої інфраструктури. Сьогодні вперше, як я вже казав раніше, ми поговоримо про новітню Blade-архітектуру від Cisco.
про яку ще не розповідали на ринку України широко. Ми розповімо про ексклюзивні технології, які надає Cisco в поєднанні з Nutanix, та розповімо про потенційні варіанти переходу на різноманітні гіпервізори, інструменти для міграції між ними, на інструменти міграції між наявною інфраструктурою, на міграції на нову інфраструктуру та про безліч інших питань. Наша мета, ми хочемо бути вашим надійним технічним консультантом і надавати оперативні відповіді на всі ті питання, які вас турбують сьогодні, і пропонувати найкращі рішення для ваших задач. Компанія ІТ-Інтегратор є золотим партнером компанії Cisco. Ми маємо свій власний штат технічного персоналу, маємо власну регіональну філіальну мережу і маємо ексклюзивні статуси на території України, які дозволяють нам надавати технічну підтримку від виділеного технічного консультанта, який буде супроводжувати все сервісне звернення від його початку до його завершення з часом реакції 30 хвилин. Також найближчими місяцями ми анонсуємо певну програму для кінцевих замовників, яка дозволить вам зменшити рутинні задачі і оперативно отримувати доступ до певних інструментів компанії Cisco. Слідкуйте за новинами. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що по результатам цього вебінару ви оберете найкраще рішення для побудови ІТ-інфраструктури на основі Cisco та Nutanix. Дякую.